Перший пусковий комплекс третьої черги Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Із введенням його в експлуатацію ознайомився президент України Петро Порошенко. Це діагностичний блок головного корпусу на чотири поверхи, споруда знезараження стічних вод, дизельна електростанція та розширення, добудова існуючої котельні. Для пацієнтів діагностичний центр відкриється вже 15 червня. Другий пусковий комплекс, який складатиметься зі стаціонарного блоку на 350 ліжок у палатах боксованого типу і харчоблоку, на даний час на стадії початкового будівництва. Схід та захід разом не на словах, а у співпраці. 166 дітей Волноваського, Першотравневого, Володарського районів провели великодні свята на Західній Україні. Мандрівка відбулася в межах підписаних меморандумів між містами та районами Донеччини з Волинню та Тернопільщиною.
Ми 25 років будували культурні зв'язки з кимось, але не будували культурні зв'язки між собою всередині держави. І от пусть это первые ласточки, Волноваха, Луцк, Никольская, Ковель, Мангуш, Мангушский район, Тернополь. Показав пример, мы показали, что это действительно работает.
Мандрівку на Західну Україну отримали переможці конкурсу на кращий твір есе «Схід та Захід разом», а також переможці районного фестивалю «Квітка весна». Діти жили в родинах, знайомилися з українськими традиціями святкування Великодня, які збереглися на Західній Україні.
Лубінець тобі привіт! Каже захід, каже схід. Ти твориш усім добро, там, де ти завжди тепло. Мрії здійснюєш дітей та об'єднуєш людей.
Свій 354-й день народження відсвяткував Івано-Франківськ. У рамках святкування в місті відбулося 96 культурно-розважальних заходів, зокрема й міжнародний велопробіг, в якому взяли участь близько тисячі учасників. Наймолодшому було усього 2,5 роки, а найстаршому – 74.
Особливе свято тим, що дуже багато вперше подій в місті Івано-Франківську відбувається. Це і перший фестиваль історичної прози «Софія», і Карпатський простір, це і перший велопробіг міжнародний.
На святкування Дня міста до Івано-Франківська приїхали й багато іноземних делегацій з Грузії, Польщі, Угорщини, Литви, Латвії, Словаччини, Молдови та Румунії. Один із подарунків містянам – відкриття туристично-інвестиційного центру.
Ми повинні зробити в першу чергу це комфортну інфраструктуру. Це дороги, це тротуари, це наші двори. Без цього ми не залучимо інвестиції, не створимо нові робочі місця. Яка би не була гарна влада, але без громади, без мешканців Івано-Франківська дуже важко змінити наше місто. Тому хотілося б, щоб ми разом зробили це місто європейським і містом життя, містом, де хочеться жити.